Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся про історію кохання Ольги Сумської та Віталія Борисюка. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Ольга Сумська – заслужена та народна артистка України, українська акторка та телеведуча родом зі Львова. Ольга – лауреатка Національної премії України імені Тараса Шевченка, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. Народилася Ольга у відомій акторській родині Сумських, стала другою дитиною в родині. Старша сестра Наталія Сумська, народна артистка України, акторка та телеведуча, провідна акторка драматичного театру імені Івана Франка. Батьки – актори Національного драматичного театру імені Івана Франка. Народний артист України В'ячеслав Гнатович Сумський та заслужена артистка У Ер Ес Ер Ганна Іванівна Опанасенко-Сумська. Актриса присвятила буквально все своє життя театру. З ним вона познайомилася ще будучи маленькою дитиною і вже тоді зрозуміла, що хоче зв'язати з ним своє життя. Вперше на сцену Ольга вийшла в п'ятирічному віці у виставі Дженні Герхард в Запорізькому українському драматичному театрі імені Щорса. Зніматися в кіно почала ще в студентські роки. Перша роль в кіно – «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Велику популярність Ользі Сумській принесла її роль Роксолани в серіалі «Роксолана». Акторка продовжила сімейну справу і стала знаменитою українською артисткою. Виходячи зі сцени, вона потрапляла під об'єктиви камер, що знімали відомі кінострічки, під приціли об'єктивів журналістів, які залюбки брали в неї інтерв'ю, а іноді глядачі чують лише голос Ольги В'ячеславівни, яка також активно займається дубляжем. У свої п'ятдесят сім років Ольга Сумська має достойний зовнішній вигляд, який завжди помічають шанувальники та висловлюють своє захоплення. Здавалося, все має бути добре, однак це не так. Приголомшливий випадок, який стався з акторкою, перевернув все її життя. А ось його винуватцем став нинішній чоловік Ольги Сумської Віталій Борисюк. Що ж сталося в сім'ї, здавалося б, примірної зіркової пари, та як далі з цим жити народній артистці, дивіться у сюжеті відео. двадцять другого серпня цього року українська акторка Ольга Сумська буде відзначати своє п'ятдесятивосьмиріччя. Щороку поруч з нею її коханий чоловік Віталій Борисюк, з яким актриса разом вже двадцять вісім років. Ще в молодості обоє навіть не здогадувалися, що пристрасний роман міг перерости у міцний шлюб.
Першим чоловіком Сумської був актор Євген Паперний. У цьому шлюбі народилася донька Тоня. Ольга навіть не здогадувалася, що одна зустріч може змінити життя всієї її сім'ї. Це сталося на новорічній вечірці друзів. Ольга познайомилася з Віталієм Борисюком, який теж за освітою актор. Тоді вона навіть не уявляла Віталія в ролі обранця, однак згодом обоє того не помітили, як між ними розгорівся пристрасний роман, який вважають одним з найбурхливіших в українському шоу-бізнесі. Початком історії кохання, яка триває вже тридцять три роки, став мюзикл «Кандид», де Ольга та Віталій грали пару. Сумська по-справжньому закохалася у свого театрального партнера, він відповів взаємністю. Вранці, перед репетицією, Сумська знайшла на своєму столі шоколадне сердечко, а в ньому записка. «Приходь завтра до мене, я з'їм тебе, як ти цей шоколад». Врешті-решт вона не витримала і наважилася покинути Паперного, забрала дитину і заявила про розлучення. У шлюбі з Паперним актриса була майже чотири роки, а вже тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вони розлучилися. Ця історія була дуже бурхливою. Євген мало не накинувся на суперника в театрі, та ще довго було з'ясування стосунків, та все ж таки кохання перемогло. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Сумська та Борисюк одружилися. У дві тисячі другому році вона народила коханому доньку, яку назвали Ганною. І якщо багато хто вважає, що їхня сім'я є прикладом для багатьох сімейних пар, то після того, як український журналіст Слава Дьомін пригадав про випадок у невірності у шлюбі Ольги Сумської та Віталія Борисюка, то розповів, як насправді все було і чому акторка досі з чоловіком. Така думка у деяких шанувальників пари може змінитися. Як йдеться у статті, опублікованої інтернет-виданням «Сенсація», історія кохання Ольги Сумської та Віталія Борисюка почалася саме з невірності, коли заміжня акторка почала працювати на одній сцені з неймовірним красенем Віталієм, закохалася в нього і, маючи серйозну кризу в стосунках з чоловіком, вступила в роман. Але вже через деякий час стало зрозуміло, що ці стосунки не просто інтрижка, а глибокі почуття. Після чергового конфлікту з чоловіком Ольга В'ячеславівна повідомила йому про те, що зраджує, а після забрала речі, забрала дитину та перебралася до свого коханця. Віталій Борисюк тим часом проживав разом з батьками і зовсім не був готовим до сімейного життя. І тим не менш взяв на себе відповідальність, і згодом пара побралася.
Сумська не мала омріяної весільної сукні, вже була мамою і здебільшого думала про те, як влаштувати своє життя. А вже через десять років її колишній чоловік Євген запропонував парі приєднатися до його театру, і все склалося найкращим чином. І хоча Віталій та Ольга складають враження ідеальної пари, це зовсім не так. Ще чотирнадцять років тому вони дозволяли собі сперечатися та сваритися прямо на камеру, а також ставалися між ними зради. Про це пригадав нещодавно у своєму випуску журналіст Слава Дьомін. Пряма мова. Одного разу Борисюк зрадив Ольгу, але потім чесно про все розповів. Пара навіть обговорювала розлучення, але Сумська прийняла це і могла пробачити коханому. На своє виправдання Віталій заявив, що іноді чоловіки схоплюються в гречку, але не тому, що не люблять своїх дружин, а тому, що шукають якоїсь різноманітності, сказав Дьомін. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також варто нагадати, що десять років тому пара вже потрапляла у незручну ситуацію через журналіста, який запитав у Ольги, як вона ставиться до тієї сцени, яка розігралася з її чоловіками на пляжах Одеси, коли він був оточеним прекрасними дівчатами і навіть не намагався відводити очей від їхніх форм. Що ж наостанок, тільки хочеться процитувати одного з найбільш відомого у світі письменника-романиста, який зазначив, що усі щасливі сім'ї схожі одна на одну. Кожна нещаслива сім'я нещаслива по-своєму. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.